Доброго всім здоров'я. Значить, зустрічався я з тим ютубером крутим. Він мені на, насовєтував стріми знімати. Ну, я ще поки що не вмію ті стріми знімати. Ех, а то можна було сказати така типу репетиція. Тільки що я зараз буду якби стріляти в одні ворота. Та все рівно я ж як щось роблю в гаражі. Ой, виключу музику, бо ж то можуть забанити, я забув. Люблю, як грає прийомник в цьому, е, можна сказати, в гаражі. О, значить, щось я трошки повалявся, і тиск сьогодні знов скочив так конкретно. А вже так ото вже вечір. Я не знаю вже, яка година. От, і щось мені не сидиться в хаті. Е, Думаю, думаю, на дворі капає. Думаю, я щось трошки попрацюю чуть-чуть. Чуть-чуть. Бо ж треба якихось. Щось треба робити, коротше говоря. Так що буду щось трошки працювати, трошки щось балякати. От. Побачимо. Коротше, то считайте репетиція стрімів. <laughs> Правда, ну я дивлюся, як там стріми. Я тільки от не знаю, як то тоді робити так, щоб і щось робити, і, і читати, і відповідати вам. То буде певна проблема. Ладно, коротше, я собі буду робити свою роботу. Е, от. Вчора, чи, чи не вчора, коли то ми їхали вчора. Ого. Денис косить. От пісюк. Косить коло бляхи. Денис косить бур'яни над дорогою. Вигонив на двір, не було дощу, не міг вигнати. Зараз почався дощ, вже й вийшов косити. Ну ладно, хай косить, вже так і буде. Ех, так, е, що хотів сказати. А, вчора я таку цікаву, для мене тему цікаву зачепив про скарби. Е, от. І, значить, значить, от цікава та справа. Е, ну, хочу, бляха, ніяк не можу <clears throat> розігнатися, розхитатися з темою. Значить, тема така про тих три скарби ен ка ве ес, то е, кому цікаво, то ви так можете загуглити. Є така історія в інтернеті. Не знаю там в, в чому вона, де, де та історія написана, в яких там тих соцмережах, але то Google, дядько Google вам підтягне. Е, по-любому. От, це во. Так що то вже буде якби предметніша розмова, як в мене один колега каже, подивитися. От. А історія дуже затяжна.
Так от, ту історію про ті три скарби я почув ще в часи моєї бурної молодості. Перший раз я почув її. Я її почув, е, значить, в такому славному селі Сапанів. Не пам'ятаю, хто, хто мені її перший раз розказав. Історія та звучала тоді так, знаєте, е, ну, як байка якась, понімаєте, бо е, люди, які мені розказували, явно, я історією цікавився, як би сказати, з дитинства. Не скажу, що я там якийсь такий вже офігенний історик, щоб сильно там, е, щоб сильно там спорити з кимось там, якимись е, знавцями історії на ту тему. Е, от, е, але ну, люблю історію. Люблю байки, люблю історію реальну і нереальну, як то й кажуть. І от е, розказували мені там сапанові люди ту історію, а вона була така нереальна через що? Що вона тоді звучала е, абсурдно, просто скажучи. Бо е, чого абсурдно? Бо тоді розка... вони, той, хто розказував, не пам'ятаю, ну то точно якийсь мужик мається на увазі мені розказував, бо е, рідко жінки такі історії розказують, е, мені, по крайній мірі. Е, а він розказував, і воно якось так виходило, е, понімаєте, ну, зовсім не сходилося з історичними подіями. Він щось там розказував, що, е, значить, з якогось польського банку е, на початку війни, ну, понятне діло, е, е, логічно трошки, трошки сходилося, е, на початку війни, але що з польського банку е, машини з добром, тобто з грішми і золотом, і з документами, е, і з, е, з начальством якимось там вищим, е, значить, рухалося і попало воно якось в нашу сторону, ну то не є нічого дивного. Що ж тут польський банк? Він міг бути Львові, польський банк. Е, от. І, значить, воно рухалося і попало у цей трикутник Кременець, Дубно, Броди. Ну, я би навіть сказав навіть не Кременець Дубно-Броди, а Кременець Дубно-Шепетівка, отак десь приблизно. І одна машина з золотом пропала. Е, е, от. Е, ну, от така, така, так я пам'ятаю ту історію, як я її почув перший раз, і той чоловік каже, що то пов... абсолютно можливо, що воно десь тут пропало, десь в Кременці, чи біля Кременця оці болота, е, села там Берег, Верба, Сапанів, Сапанівчик, е, там, там такі е, були болота колись, вже меліорацію поробили після війни. А то тут взагалі в нас тут багато було, багато річок, багато водоймів, багато було боліт до, до, до Другої світової війни. А потім десь в шістдесятих, сімдесятих роках поробили меліорації, багато повисушували тих боліт. От. А, зараз розсипав інструменти. Ну, коротше, байка байкою. Я послухав, я байки ті любив ще колись. Просто я навіть не понімав, що я їх любив. Е, от, але як хтось розказав, то я дуже їх уважно слухав, чесно вам скажу. І, значить, історія не зросталася. Щось тоді не зросталося, е, як я собі пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю. І, значить, е, ну, історія історії, знаєте, легенд я чув море всяких. Так само, як там от мені підписники написали легенда про золотого коня, але це золотий кінь, то, то вже ще раніший період, там е, турки, татари, тамерлани і так далі. Щось я загубив. Ага, от. Е, значить, е, а тут ніби свіжіша історія, ну, послухав, то й послухав. З часом я таку історію почув ще в якомусь місці, трошки ще інакше інтерпретірована вона була, але корінці були ті самі. Потім, це ж прикиньте, що ця історія, ну, зі мною е- пов'язана, тягнулася, тягнулася років тридцять. Тож кавалок життя. От. І дотягнулося воно до того, до чого воно дотягнулося? Дотягнулося до того, що е, один мій хороший колега, Гена Легетко, порекомендував мені почитати ту саму книжку е, мемуари генерала Попеля, перший, перший том. Я на той час був е, в Польщі по справах, а справи в мене там такі були, що я мав дуже багато вільного часу. І знайшов ту книжку в інтернеті. Та що таке, блін, тряпочки не можу, дурної тряпочки не можу знайти. Йоканий бабай.
Е, цього. І це я ту книжку, там вона доволі величенька книжка. Ну, мені дуже цікаво було, рекомендую дуже вам почитати. Е, вона називається, по-моєму, «Во все тяжкие» чи щось там таке во. Е, коротше, але ви інакше просто гугліть мемуари генерала Попеля, і оце перший том. Е, а цей е, генерал Попель був е, е, на початок війни в одній танковій частині був е, замполітом командира частини, по-моєму. Тоді він ще генералом не був на початок війни, то вже потім він до генерала дослужився. Ну, значить, оце я ту книжку перечитав. <clears throat> Читав я її з, з метою вивчення історії цієї самої танкової битви під, бит, під Дубном. Але, як я вам вже розказував, я там зловив одну фразу, я думаю, ви теж її побачите. Там буквально дуже, дуже, буквально кілька слів, що е, це коли вони біля Дубна, та йолки-палки, тяжко говорити, понімаєте, тако, щось вам розказувати і думати ще про роботу, я вам скажу. От не можу дурну тряпку знайти, щоб витерти кусок бляшки. От, так от, вони коло Дубна е, відступ, ну, відступали, був там в них якийсь бій. І біля Дубна, значить, е, десь там в якомусь е, ярку такий зробили пункт збору після боїв, щоб всі солдати позбиралися. Бо які бої були? Вони тікали, по суті діла, від німців, знаєте. І порозбігалися солдати по лісах, по полях. От вони якусь там ложбинку знайшли біля Дубна, і в тій ложбинці там почекали якийсь там певний час, не знаю, добу, дві-три, не пам'ятаю точніше. А вже ви собі почитаєте. І там же ж писало про те, що вони що вони залишили, коротше, в них пального оставалося дуже мало. Позливали пальне з усіх танків. І вийшло, що їм можна заправити одного танка тим пальним. Значить, танка заправили, і е, саме в тому, в тій, в тій, в тій частині згадується, що е, До них приєдналася машина з ен ка ве есівцями з Дубна. А саме, е, десь я був в іншому вичитав. А, то я знаю в чому. Оці історії про три скарби ен ка ве, отак вона і називається. Три скарби ен ка ве ес. Найдіть, побачте. Е, там згадується про те, що кілька машин добра з банку з Дубна ви, е, евакуювалися. Вони мали взагалі загрузитися на поїзд, на поїзди. Але щось їм там не вийшло, і вони їхали своїм ходом до Рівного. І до Рівного не доїхала одна машина з якоїсь причини. І де вона поділася, типа ніхто не знає. От. А тут той Попель згадує, що до них при... один раз тільки згадав, що до них ен ка ве есівці. Логічно розсудити. Е... В тих самих мемуарах Попеля, по-моєму, що згадується, що е... ці всі, е... коротше, тодішня міліція, вся, всі держ-, держслужбовці з Дубна втікли ще раніше часу. Ще німці в Дубно не війшли, вони вже всі повтікали. Значить, і ен ка ве есівці разом з ними втікли. Получилося, що останні, е, останні, е, хто остався від радянської влади в Дубні, то була е, тюремна сторожа. І то вони е, драпанули в Рівне, потім отримали припіндьохів, їх заставили вернутися назад, е, щоб е, порозстрілювати в'язнів в Дубенській тюрмі. А тут ті ен ка ве есівці, ну всяке може бути. Може, знаєте, десь в дорозі відбилися від колони, може поломилася машина, може заблудилися. Буває, всяке могло бути, понімаєте? І от така, а може взагалі-то там ен ка ве есівці звичайна машина була без ніякого золота, хто його знає. Ну, але хочеться вірити в таке. Так от, от зараза. Так, де тут шуруповерт? Так от, значить, вони ті самі, блін, ен ка ве есівці разом з танкістами тими відступали в сторону Шепетівки. І дуже схоже на те, що вони могли, е, ну, отак собі логічно подумати, от є в них машина добра. Вони відступають лісами, полями. Машина має значно гіршу проходимість, ніж грузова машина ще є, ніж танк. Солдати замучені, голодні, поранені.
Плюс пального в них там не було дуже багато. Е, вот. Вполне можливий варіант, що вони те добро заложили на, заложили в танк. Вполне може бути. І коли вже і в танку почало закінчуватися пальне, ну куди те добро подіти? Дуже-дуже схоже на те, що вони могли і затопити десь в якомусь болоті, щоб знала обмежена кількість людей. Мені, мені дуже віриться в таке. Ну, хочеться вірити, точніше, в таке. От, сиво. І... А ця історія, е... ця історія про три скарби, ну, сама, сама історія, значить, я її, я не знаю, як її надибав в інтернеті. Значить, вона почалася з чого? Десь там біля Шепетівки е, в лісі е, робили такий захід, типу свято, якась там урочистості присвячені до якоїсь річниці, знаєте, як ото зараз, точніше не зараз, то ще було до війни, е, часто робили. От. І, значить, е, одного там якогось е, з пошуківців, з копачів, як на них можна сказати, але що там якийсь такий пошуківець, що він щось там трошки офіційно прив'язаний до музеїв чи чого там, не знаю. Коротше, його попросили, щоб він зробив якусь таку більш-менш е, невеличку виставку з таких предметів, знайдених, знаєте, на полях. Ну, ну, по тій тематиці, по тому періоду, знаєте. І він в тому числі з там тими снарядами, гранатами, патронами, е, на тій виставці були наручники. Якісь вони були, видно, специфічні, бо такої моделі, як ен ка ве есівці використовували тоді, в ті роки, е, часи війни. От. І, значить, там якісь хлопці були на тому, якісь шарощі хлопці, на тому, на тому заході. Побачили вони, значить, ці наручники і зразу просікли, що ті наручники можуть бути такого періоду, знаєте, туди прив'язані до, до цього всього. От. І давай там того пошуківця комарити, де то він ті наручники знайшов. А він той пошуківець, видно, теж хлопака не дурний, зобразив, чого вони його достають. І Не сказ... ну, не, не розколовся, не сказав їм просто так. Не сказав їм просто так, що де, де, де він то знайшов. Але після того дуже активізувалися пошуківці якоїсь такої дуже моцної організації по тій справі. Е- і почали заново, навіть привозили цих, як їх. Ех, ну, то все на рівні слухів я вам розказую. Що там? Жилка пішла?
А?
Жилка пішла?
Я вже дві рази пиляю, і це є вода там не коситься в рівчаку.
Де? А, то воду нашу, не коси. А що тут так на бік скручена та катушка?
Е,
Подивися, по...
дивися, туди до жуліка дійшов.
А що дійшов? То заради жилку вже ж до коси розпочав. Куди? Вже задріпався он до як цього, і дощ перестав.
Е, передуйся, бо кросовок мав.
О! Даня, принеси мені ножички чорні маленькі, в мене в кімнаті, там на столі бачив десь, вроді би. Та й цього. Е, ага, то значить, ну то так мені, знаєте, розказували люди, що бачили в тому регіоні біля Дубна і так далі, що почали приїжджати з якимись крутими приборами. Е, <coughs> скажу вам більше, <coughs> цей сам генерал Попель після війни приїжджав на те місце, де вони... А, там пишеться в тій книжці, в його мемуарах, що, значить, вони е, прикопали на тому місці, де ото лишили в тій долинці ті танки, прикопали архів своєї частини. І, ну, щоб з собою не тащити, ну, я ж не знаю, що там могло бути в архіві таке цінне, що вони ж мусили прикопати. Е, вот. І розказували люди, що, значить, в... пам'ятають, що цей самий е, якийсь приїжджав, ну, можливо, поверни катушку. Чекай, чекай, ти тут мені заважати будеш, бачиш, я тут роблю. Бач, катушка змістилася чогось. А от чого вона змістилася. Ото, бач, якого ми... Чи ні? Ну так, да, вона відносно мотора. Бач, як пішла в бік. Десь Деня гепнув ним. Е, цього, е, значить, значить, щось, блядь, мова не виходить. Тяжко говорити і працювати, щось серйозне робити. Е, так от. Е, Ті самі штучки. Е, А, генерал, коротше, приїжджав е, після війни на те місце, шукав, шукав і нічого не знайшов. Е, а один чоловічок мені розказував, що місцеве населення розказувало, що після війни, коли оралось десь там сусіднє поле, то дуже багато виоралося радянських значків. Е, Діти їх збирали і там гралися собі, дуже багато. Версія яка? Версія така, що е, десь хтось з солдатів тих Попеля, що знали про те місце, вернулися скоріше за нього на те місце. Е, може, думали, що там якісь, а може там і були якісь гроші е, совєтські, може якась зарплата була. Хто його знає, що там було таке, що, що вони. Ну, значки тоді, звісно, нічого не коштували. От, цього. От така історія. Так що е, я сам не уявляю, де те місце. Ну, саме, саме за ті, бо там якби те місце до, скар, до скарба того мало, ну, прив'язане, але скарба там, хоча хто його знає, може і там і скарб міг бути. Ти не бачиш молоточка?
Ти диви, як він затягнув. Він його сюди вот встромив.
Молодець, і де воно розмотається? Е, цього. Ну, один чоловічок мені обіцяв, що колись знайде час, і ми поїдемо разом на те місце. Як дасть Бог доживемося, буде добре. Звичайна справа, що ви будете свідками тієї справи, якщо хочете. Або навіть якщо не хочете, все одно будете свідками. От таке. Добренько, бувайте здорові, буду я виключатися. То я наговорив аж двадцять п'ять хвилин, що без толку, а робота в мене не, не виходить, блін, як щось треба розказувати важливе. Так от, знаєте, як говориш з кимось, можна спокійно говорити, а от коли працюєш, мішає. Добренько, бувайте.